Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд садових ножиць для стрижки рослин Doukan DS006. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони ось в такому чохлі. Простий поліетиленовий чохол, ось тут з люверсом. Виглядають вони ось таким чином. Належать вони до ножиць, які призначені для формовки рослин, для стрижки, а також підходять цілком для стрижки живоплотів. Для якоїсь топіарної стрижки дрібної вони трохи завеликі, тобто загальний розмір їхній, от типовий, як і в КР-1000, наприклад, 70 см цих ножиць. Довжина леза по ріжучій кромці в них 17,5 см, а довжина леза до осі 20 см. Тобто леза є досить довгі. При цьому всьому вага в цих ножиць досить відчутна, це є 960 грам. І це великою мірою за рахунок, по-перше, дуже великих лез, тобто вони дійсно одні з найбільших в своєму класі, так би мовити. І друге, за рахунок ось цих от двох металевих накладок на ручки, які посилюють руків'я в цій частині. Леза виконані з високовуглецевої сталі традиційно. Ось ці чорні елементи покриті воронінням, захищені від корозії. Відкриті фрезеровані частини металу можуть кородувати, відповідно вимагають доброго за собою догляду. В внутрішній частині леза є ось такі от приямки для очистки лез під час роботи, для того, щоб менше забруднювались леза. І леза мають типово для Doukan організацію спусків, тобто з цього боку спуск є абсолютно гладкий, без жодної фаски, а заточна фаска виконана з внутрішнього боку. Ось тут ми бачимо на внутрішній частині леза заточну фаску. При цьому в цій частині леза взагалі жодної фаски немає. На верхньому лезі типово для Doukan є от логотип, напис і написано «Зроблено в Японії». Осьовий гвинт простий, це є хромований гвинт з такою широкою шляпкою. З протилежного боку в нього є от шайба, широка шайба. Далі йде шайба гровера, яка створює натяг в осьовому. І хромована гайка з фіксатором різьби, яка запобігає самовільному розкручуванню. В внутрішній частині лез є два опори, які фактично при закритті фіксують і не дозволяють інструменту далі закритися. Ці опори, як на мене, гірший варіант, ніж опор, який знаходиться приклепаний в деяких інструментах від Камакі, наприклад, або в деяких ножицях від Окацуне. І, звичайно ж, значно гірше, ніж інструмент, там, як АРС, який має амортизатори. Тобто, все ж таки, наявність амортизаторів, як на мене, значно зручніше. Відповідно, відсутність їх – це от Такі от відчутні удари під час роботи. Леза в руків'я кріпляться на двох цвяхах. Це є саме цвяхи, тобто в них немає виходу з цього боку. Але в виконанні, ну, виглядає досить надійним. Руків'я виглядають надзвичайно приємно. Не знаю, що це за дерево. Воно дуже однорідне. Таке враження, що воно не покрите лаком, тобто схоже, що це є, ну, умовно, живе дерево, тобто не покрите. Дуже комфортне на дотик, при тому дуже однорідне і з дрібним волокном. Ось в цій частині є три насічки, і в цій частині руків'я розширяється. Воно от звідси трошечки звужується і далі трохи розширяється. Утримання його надзвичайно комфортне, ну прям приємно тримати в руках його, навіть незважаючи на те, що вага цих ножиць, ну, не маленька. Утримування їх, ну, перш за все, за рахунок оцього руків'я, надзвичайно приємного на дотик, і от тим досить приємним, великим естетичним елементам, тим накладкам, ну, ножиці виглядають досить елітно і дають відчуття впевненості, так, від утримання. Ще цікаво, що на етикетці ось тут ми бачимо теж логотип Doukan. І ці ножиці мають не просто артикул, а мають назву Shoga. Тут вказано Garden Tools і великими буквами напис Shoga. Shoga з японської мови – це імбир. Не знаю, чому ножиці названі словом імбир, ну, але це ножиці, які мають власну назву. Якщо ви знаєте, чому тут напис Шога, можливо, знаєте, як доглядають за імбирем в Японії, можливо, імбир стрижуть <laughs> такими ножицями. Поділіться, будь ласка, цією інформацією в коментарях, буде цікаво почитати. Зараз подивимося, як ці ножиці стрижуть живопліт. Так, ну, зважаючи на свій габарит, вони працюють досить м'яко, і оці от вставки, здавалось би, мають бути важкими, але ні. Ручки досить легенькі. На ту довжину вони дуже добре підійдуть для стрижки живоплотів. Придбати ножиці Doukan DS006 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Doukan на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!